Добрий день, малята! Подивіться, що я сьогодні знайшов у лісі. Привіт, привіт, сказав їжачок, який вивши на галявину. Яке в тебе красиве пір'ячко в руці. Так, це пір'їнка. Її загубила пташка, яка полетіла в теплі краї. І вона ніколи вже не повернеться? Запитав їжачок. Обов'язково повернеться, тільки весною. А які пташки відлітають? А зараз я тобі все розповім. З настанням осінніх холодів пташки збираються зграями та відлітають у теплі краї. Їх називають перелітними. Давайте згадаємо цих пташок. Ось лелека довгонога стоїть в лозі на одній нозі. Ще шпачок, співачок, цілісіньке літо співав нам свої пісеньки, а тепер летить у вирій до весни. А це ластівка сумно в'ється вгори над вікном і махає прощай стрільчатим крилом. Ку-ку, ку-ку, кує зозуля у гаю, ку-ку. Не забувайте пісеньку мою. І що ж тепер буде? Ми залишаємось без пташок? Ні, їжачку, що ти? З нами залишаються зимові птахи. Це і горобчики, і ворони, сороки, синички та багато ще інших пташок. Я все рівно буду дуже сумувати без тих пташок, що летять у вирій. Їжачок, не сумуй, ми з малятами зліпимо тобі із тіста багато пташок. Так, малята? Для приготування солоного тіста нам знадобиться 2 склянки борошна, склянка води, склянка солі та ємність, в якій ми будемо замішувати тісто. Почнемо робити тісто, поступово вливаючи воду. Ось тісто готове. Можемо з ним працювати. Тож починаємо ліпити пташку. Робимо ковбаску, зав'язуємо з неї вузлик. Один край – це голова пташки, інший – хвіст.
За допомогою стека робимо неглибокі надрізи на хвостику. Оченята пташці робимо з чорного перця горошком або з гвоздики. Я обираю гвоздику. Ось така пташка з солоного тіста у мене. Але можна таку ж пташку зліпити із звичайного здобного тіста по маминому рецепту. І вийдуть булочки-пташки, якими можна поласувати і пригостити друзів. Дякую, малята! Я побіг до їжачихи робити булочки, а ви обов'язково надішліть фото з вашими пташками із тіста. Домовились? До побачення!